Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, де знаходяться всі тридцять зірочок, день другий. Якщо ви хочете, щоб я продовжила цю рубрику, пишіть в коментарях, щоб я знала, подобається вам чи ні. Перша зірочка знаходиться на магазині Морозива, друга знаходиться на ножницях салону, третя також недалеко, та четверта за магазином. П'ята і шоста знаходяться в лісі. Одна біля вогнища, друга за душовими кабінками. Біля цієї будівлі, де ми отримуємо ліцензію, теж знаходяться дві зірочки. Наступна локація — це пляж. Тут знаходиться дуже багато зірочок. На дереві, на коробках, під парасольками, на скелі. Одна знаходиться на ось такому бревні, наступна на скелі, наступна між скелями. Далі одна на пальмі та друга на скелі. Дев'ятнадцята на ось такому бревні. Двадцята знаходиться ось тут та двадцять перша на криші. На цій локації ми зібрали вже всі зірочки. Далі на мосту, який знаходиться біля пляжу, далі на дереві, на повітряній кулі. А ви вже бачили дуже гарне сузір'я у вигляді змії. Мені дуже подобається, це просто фантастично, така красота. Далі на верхушці замку знаходиться двадцять п'ята. Наступна локація пляж, там ми знайдемо дуже багато зірочок. двадцять шоста знаходиться ззаді магазину. двадцять сьома знаходиться на батуті дитячого майданчику. двадцять восьма знаходиться ззаді гойдалок, двадцять дев'ята ззаді школи. тридцята зірочка знаходиться під червоним мостом. Була рада допомогти, всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.